Дивіться, що з'явилось. Це з'явилась що? Це з'явилась шашка. Приїхали ми, коротше, до крематорія. Я вже маю сріблясту кнопку <laughs> від, від YouTube. Заказ вісімсот гривень! Так, всім привіт! Це нова серія нашого серіальчику. Сьогодні дуже класна погода, восьме березня. Прикольне свято. Усіх жінок вітаємо зі святом весни. І будемо сьогодні катати. В нас з'явилися деякі зміни, з'явилася нова автівочка. Тепер ми вже працюємо не на Mitsubishi дві тисячі сімнадцятого року, а ми працюємо на Mitsubishi дві тисячі шостого року, Mitsubishi Lancer дев'ять два нуль, автомат. Трошки дешевша вона по оренді. В нас сьогодні є така задача. Ми вже не, не бізнес-клас і не комфорт-клас. Ми тепер можемо тільки працювати по стандарту. По стандарту. З'явився новий заказ у нас, е, доставка за двісті п'ятдесят гривень. І ми будемо зараз щось доставляти. Ми вирішили зробити для себе новий челендж. Дуже важко стало нам працювати на орендній машині. Я вирішив, що треба заробляти гроші та збирати їх на власну автівку, тому що це буде, ну, це буде краще, ніж орендувати, тому що ти можеш хоч нормовано працювати і мати якісь вихідні, і якось потрошку інакше, інакше жити. Кожен день, коли ми працюємо, я буду підбива-, підбивати підсумки свого дня. В кожному з наших відео буде в нас десь плашечка, де я буду показувати, скільки я зібрав грошей на автомобіль. Я, напевне, думаю, що десь двадцять відсотків від свого робочого дня я буду класти в свою монобаночку, напевне, щоб зберегти гроші. І ми подивимось, ми подивимось, скільки я за місяць зможу назбирати. Напевне, ну, я не знаю, скільки так можна збирати на автомобіль, але ми почнемо, почнемо рухатись, е, і рухати свій світ трошки швидше, тому що треба розвиватись, треба щось робити. Хто буде дивитися і коментувати це відео, підкажіть, будь ласка, на вашу думку, на вашу думку, яку краще купити машину для того, щоб почати працювати на власному авто, на власному авто.
Так, ну що, сьогодні буде прикольний день, тому що сьогодні восьме березня, і я так думаю, що ми будемо сьогодні професійними доставщиками і будемо доставляти квіти усім жінкам Києва. Доставочку ми взяли, двісті п'ятдесят гривень, гривень нам дали. Що ми робимо? Ми включаємо наш любимий Болт! І швидесенько шукаємо собі заказик в ту сторону, котру ми будемо зараз їхати. А їхати ми будемо на вулицю Єреванська. Так, ну що, ми приїхали? Дивіться, яку красу будемо зараз доставляти, дарувати жінкам, поздоровляти когось з восьмим березня. Отак, ось такий прикольний весняний день. Приїхали ми, коротше, до крематорія. Треба звідси тікати, бо щось трошки стрьомно. Їдемо доставляти квіти. Так, ну що, десята година ранку, ми маємо тільки п'ятсот гривень і заказів більше немає по стандарту. Щось мені не подобається стандартне життя. Так, ну що, прикольний, прикольний сьогодні день. Поки чекаємо клієнта, хотів вам показати нову автівочку, котра зараз у нас знаходиться у стандарті. Це дуже стандартно. Дивіться, що з'явилось. Це з'явилась що? Це з'явилась шашка, з якою ми мучились. І заради цього ми змінили авто. Ми перейшли більш на нижчий клас. Спортивний руль. Фартова панамочка. Отже, зараз цікаво, як будуть реагувати люди на мою шашку. Що будуть казати. Так, ну що, ми зробили невеликий заказ за дев'яносто дві гривні. Зараз ми в центрі і нам вже прилітає зразу ще один заказик за сімдесят п'ять гривнів. Ось такий прикольчик доставляємо. Йоу, всім привіт! Підпишись на канал та постав вподобайку. Є! Так, ну що, ми потрошки працюємо. Заказів, як завжди, немає. Взяли маленький такий заказик тут по місту три кілометри. Проїхати сто двадцять гривень. Хорошо, що є постійні клієнти, котрі замовляють таксі вже, це вже дуже добре. То ми зараз робимо, зробили заказ за триста гривень і зараз чекаємо пасажира, ще двісті гривень в Чабани будемо їхати. тисяча чотириста гривень поки ми заробили, але це не фінал. Ми чекаємо вечора, ввечері буде найкраще замовлення.
Коротше, мої друзі з мене прикололись трошки і замість Ютуба вирішили подарувати мені сріблясту кнопку від Ютубу. Дивіться, який прикол. Я вже маю сріблясту кнопку <laughs> від, від Ютуба. Дуже дякую.
Срібна кнопка.
Срібна кнопка від Ютуба. Прикол. Так, ну що, після довгого очікування ми взяли заказ до академ, з академмістечка до мого любимого городу Ірпеня. Тому їдемо в Ірпень і там же в Ірпені будемо чекати якийсь класний заказ до Києва. Так, ну що, ми в Ірпені зробили заказик двісті дві гривні. Наші постійні клієнти, котрих ми вже возимо без програми, слава Богу, ми їх знайшли. З них ми заробили двісті один заплатив двісті сорок, триста сорок, сімсот, сімсот, тисяча чотириста і плюс болт сто тридцять гривень, тисяча п'ятсот тридцять гривень. Не так вже й багато, але ми зараз в Ірпіні і будемо якийсь шукати класний заказ до Києва. Так, ну що, Ірпінь, класно, постояли тут двадцять хвилин і до нас прийшов заказ до зоопарку. Будемо вести французького бульдога Мопса. Так, ну що, Мопса ми відвезли, нам дали триста п'ятдесят гривень і двадцять гривень на чай. Оце, коротше, прикол. Ми приїхали з Ірпеня, щоб зробити що? Знову поїхати в Ірпінь. Оце прикол. Ми, коротше, туди-сюди ганяємо з Ірпеня в Ірпінь. Так, коротше, е, прикол в тому, що ми другий раз вже заїхали в Ірпінь. Дивіться, тисяча сто вісімдесят дві гривні це в нас по уклону, сімсот гривень ребята, постійні клієнти, і сто тридцять гривень болт. Є надіжди, що ми нормально звідси поїдемо і ще заробимо тисячу. Йо, банда, ну нарешті ми виїхали з Ірпеню, Ірпеня, Ірпені. Коротше, виїхали, ну виїхали у Софіївську Борщаговку, де, коротше, заказів таких прям класних ми не дуже бачимо. І бачимо тільки то, що класні закази залишаються в Києві. Київ весь червоний, а там, де ми, звичайно, нічого немає. Будь ласка, дивіться, як все красиво. І там, де кружечок, то є ми, і Київ розгорається, а нас там, на жаль, немає. Ну що, коротше, прикольно. Ми поїхали за двісті тридцять гривень на вокзал, ну десь біля вокзалу. І там ми зловили бонус, наконець-то хоч щось произошло за цей день. І це дуже прикольно, тому що заказ вісімсот гривень! Є! Оце так прикол!
Клас! Оце я задоволений. Я такий сумний був цей відосик весь, а тепер я дуже щасливий. Це дуже, дуже прикольно. Віз тільки що дівочку за місцевий комплекс «Партизан». Чого це вони так вночі їздять? Куди це вони так їздять? вісімсот гривень платять. Боюсь собі уявити. Ось дивіться. дві тисячі двісті тридцять дев'ять. Ітого ми заробили на сьогоднішній день три тисячі сто двадцять гривень. І це непогано. Але останній заказ. Гроші не пахнуть. На годиннику вже ми маємо комендантську годину двадцять три нуль нуль. Так, коротше, оце прикол. Я виїжджав з того партизану, на зупинці. На зупинці стояла людина і голосувала. Я думаю, може це бонус? Так і є, це невеликий бонус. Я довіз ту людину до лісників. Людина дала мені двісті гривень і ще жменю мелочі. Каса в нас така, коротше, три тисячі триста тридцять три гривні. Оце прикол, оце фартове число. На все добре, гарного настрою і залишайтесь завжди на позитивній хвилі. Є, чао, какао!